До слова Ірину Анатоліївну Жданову, керівника програми фонду "Відкрита політика".
Добрий день, вітаю всіх. По-перше, я хочу подякувати комітету і Міністерству освіти за величезну роботу. І мені здається, що це якраз приклад дуже ефективних комунікацій між владою і громадянським суспільством. І я щиро дякую всім, хто долучився до цієї роботи і хто показав свою відкритість до пропозицій громадянського суспільства. Я пропоную прийняти за основу законопроект. І хочу сказати, що в нас є певні пропозиції. Я думаю, що потрібно більш акцентувати на увагу після виступу пана Миколи Кулеби і представника Міністерства соціальної політики Руслана Ковбаси. Я хотіла би сказати, що створення спеціалізованих закладів освіти – це вигідно перш за все не для батьків і навіть вигідно не для держави, тому що випускники цих спеціалізованих закладів уже сьогодні роблять честь і славу української держави. А в першу чергу це вигідно для самих дітей, тому що всі ми народжені різними, і є діти, які від початку мають більше обдарування, більше здібності і більше талантів. І, і завдання держави – забезпечити розвиток, розвиток всім дітям, в тому числі і цій специфічній категорії дітей. Схильність до наукової роботи і наукової творчості є такою ж індивідуальною рисою, як і здібності до спорту і мистецтва. Тому ми віднесли наукову освіту саме до цієї категорії спеціалізованої освіти. Подібно тому, як майбутнього спортсмена повинна навчати людина, що знає про спорт з власного досвіду, знання теорії тут не допоможе, так і майбутнього вченого або майбутнього музиканта має навчати не просто педагог, а музикант вчений. Крім того, існування мережі спеціалізованих закладів освіти, наукових ліцеїв, наукових ліцеїв-інтернатів, як складової, я наголошую, наукової сфери в Україні, визначено в Законі про науку і науково-технічну діяльність. Саме стаття двадцять шоста прописує це. Національна рада України з питань розвитку науки і технологій розробляє пропозиції щодо залучення учнівської молоді і виконує ряд інших функцій. І таким чином в питаннях управління, фінансування мистецькими, спортивними, військовими закладами частина повноважень покладається не, на міні... не тільки на Міністерство освіти, а на інші державні органи, які координують окремі галузі, відповідно Міністерство культури, Міністерство освіти, Міністерство молоді і спорту і Національна рада України з питань розвитку науки і технологій. Крім того, спільним для закладів спеціалізованої освіти, це стаття двадцята, є інтегрованість процесів, взаємодія різних рівнів освіти в одному комплексі безперервної освіти. Профільність в старшій школі закладу подібного вже буде, вже є пізно, вже в десятому класі брати діток про яких я говорю. Якщо ми говоримо про освіту наукового спрямування, то профільність в старшій школі, вона буде мати місце в десятому класі, коли дитина обирає профіль там хімію, фізику чи інші предмети. Дуже важливим є, щоб були відчинені лабораторії університетів, щоб Мала академія наук має доповнити міждисциплінарними спеціалізаціями як позашкільна форма.
Але виносять в зал. Це важливо. В зал встановити.
Загальним для всіх типів спеціалізованої освіти є також необхідність раннього виявлення обдарувань. Хочу зазначити, чи, зазначити, що існують методики раннього виявлення здібностей не тільки до мистецтва, не тільки до спорту, а й до наукової діяльності, до винахідництва. Наприклад, методика Гілфорда або тест Торренса. Упереджуючи зауваги, що для цього є профільна освіта, зауважу ще раз, що так само, як до мистецької, спортивної діяльності, до дослідницької діяльності в десятому класі вже запізно е, брати дітей.
Що таке? Чого воно не звучало? Пані Ірино, дуже прошу вас завершувати. Я не включила секундомір, але час ваш вже вичерпаний.
Ага.
Будь ласка.
Таким чином, я, таким чином, я пропоную, щоб, е, я підтримую пропозицію включення до статті двадцятої, крім того, двадцятої, крім того, я пропоную включити це як окремий тип е, навчального закладу. І хочу сказати ще за наступну нашу пропозицію, е, оскільки перехідні положення закону містять норми, більшість яких має тимчасовий характер і слугують адаптації, ми пропонуємо в цій частині закону внести правку, згідно з якою держава має забезпечити і гарантувати дистанційне навчання, проведення Д П А З Н О, отримання українських документів про освіту школярам на тимчасово неконтрольованих і тимчасово окупованих територіях, як, як забезпечення конституційного права на безкоштовну середню освіту в надзвичайних ситуаціях на період проведення АТО. Наступна пропозиція – це включення синергетизму до принципів, і окрема пропозиція є стаття тринадцять. Ми пропонуємо, щоб наклали мораторій на дію закону, згідно яким мають оптимізувати вісімсот шкіл, щоб були зроблені чіткі фінансово-економічні розрахунки щодо вартості дітей в сільських школах. За нашими підрахунками, в гірській школі вартість дитини коштує не тридцять п'ять тисяч, як стверджують деякі експерти, а п'ятнадцять-сімнадцять тисяч гривень. І вартість дитини в міській школі, наприклад, на Печерську, коштує не сім-вісім тисяч гривень, а дванадцять тисяч. Ми пропонуємо зробити пілотні проекти в гірських районах, малодоступних районах, в районних містечках.
Ірина Анатоліївна, ви вдвічі перевищили вже час.
Все. І після, тільки після цього приймати закон, який регулює це.
Вдвічі.
Дякую.